Чому чоловіки часто розлучаються або заводять коханок після 40 років? В нормі рівень тестостерону чоловіка починає знижуватися поступово після 40 років. За рахунок цього зменшується м'язева маса, відповідно зменшується сила, а також виносливість та знижується потенція. Чоловік починає доказувати собі, що він не старіє, він вічно молодий. Починає шукати молодшу за себе коханку, так як вважає, що в цьому є і провина власної дружини. Але через деякий час починає розуміти, що проблема все-таки в ньому, але сім'ї вже розпадаються. Тому потрібно відноситись до чоловіків з розумінням і допомогти їм пройти період цей, коли організм перестроюється. Треба в таких випадках звернутися до уролога, здати аналіз на тестостерон, вільний та зв'язаний, та до сімейного психолога. Збільшує рівень тестостерону – це присідання з навантаженням, так як іде пошкодження м'язевих волокон, і організм включає резервний викид тестостерону для відновлення цілісності міофібрил. Друге – це сон вночі. Третє – це вживати м'ясо та морепродукти. Четверте – це відсутність нервового навантаження та нормалізація глюкози в крові та відмовитись від шкідливих звичок. Будьте здорові!